Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Фазани і не тільки. Сьогодні покажу вам, як підросли мої фазанята, як розвиваються, як в них все проходить. Тому приємного перегляду. Це наші декоративні. Тут у нас срібний, лимонний, золотий. Ось такі вже попідростали. Зараз ще покажу маленьких. Так, це їм вже 2 тижні тут. Друзі, ви запитували, чим пропаювати. Ну, в попередньому відео я вам розповідав, що цих я не пропаював. Я їм давав настій, заварював чай з ромашки. Купляв в аптеці чай цей ромашковий і 3 доби я їх пропаював. Не пропаював нічим. Були втрати, три покинуло нас фазанята. І все. На ноги ніхто не падав. Все поки що йде добре. Їм вже майже місяць. 15 числа їм буде місяць. Не пропаював, ні антибіотики не давав, нічого. Потім всі почали казати, що треба пропоїти. Ну, цих я вже залишив так, я їм нічого не давав. Ті, які в мене вилупились пізніше, я їх пропоїв. Ось цих я вже пропаював. І в мене тут два фазанята впали на ноги. Я їм давав антибіотик. Ось таку аптечку я купував. Там все розписано, як давати. Там перші 3 дні антибіотик дається, потім там все по списку йде. Так от, і всі почали мені казати, що <clears throat> декоративних треба пропоїти. Ну, я пропоїв. Результат: два впали на ноги. І після антибіотиків, ну, якісь вони кволі. Зараз я вам покажу, хто на ноги впав. Ось, після антибіотиків впав на ноги. Ось як він ходить. Ось що з ним. Це після антибіотиків. Тому я не знаю. Радити я нікому нічого не буду. Теж щось в нього з ногами. Ось.
Тому, друзі, я не знаю, що вам порадити. Кожен робить так, як йому зручно, так, як він вважає за потрібним. Я просто в цьому році я декоративних тримаю перший раз. Перший вивід, який в мене був, я їх не пропаював, і там, ну, якби все добре. Тут я пропоїв, і результат поки що, слава Богу, всі живі, але на ноги впали два фазаняти. Ну, я думаю, що далі вони толку з них не буде. Тому кожен для себе вирішує сам. <clears throat> Я до цього тримав тільки диких, мисливських та румунських. Я їх не пропаював взагалі. І все було добре. Тут загалом теж все добре, але я ж кажу, після антибіотиків якось вони себе кволо поводили. Ну, я не знаю, навіщо здоровій птиці давати антибіотик. Це вже коли є якась проблема, якщо падають на ноги, тоді я вважаю індивідуально пропоїти там зі шприца, чи просто одного пропоїти, який захворів. Ну, це моя думка. Я ж кажу, я диких своїх фазанів я не пропаював ні разу. Нічим, жодного разу я не пропаював. Тому, ну, а там дивіться самі. Аптечку я вам показав, як ну, їх в зоомагазинах їх багато, великий вибір, тому вам там порадять, що можна, чим пропаювати, чим не пропаювати. 3 доби треба було пропоїти антибіотиком і потім там просто вітаміни. Вітаміни, я вважаю, що, ну, потрібно, мабуть. Хоча я даю зелень. З вітамінів я даю зелень, цибулю молоду, часник, петрушка, окріп і луцерну. Вони дуже добре їдять. Може, і потрібно, я ж кажу, це діло кожного, але я спробував з першим своїм виводом, вони з ними все добре. З другим спробував з антибіотиками, не дуже все добре. Ну, може, воно їм якось допоможе при розвитку далі. Ну, подивимось. Ну, а це у нас дикі, мисливські та румунські. Ось дивіться, як вони себе поводять. До речі, декоративні, спокійні. Ці взагалі бешені.
Ну, дика птиця є дика птиця, тому цих не пропаював взагалі нічим. Ні вітамінів не давав, ні просто даю траву, комбікорм, траву і дроблену пшеницю. Все. Зараз будемо годувати. Так, і ще з приводу інкубації кекликів запитували. Інкубація така ж сама, як і у фазанів. 24 дні і температура, ну це я виставляю таку температуру 38,1. Зараз я вам покажу. Ось режим інкубації 38, ну тут 38, 38,1, він сам тут регулює. І вологість 68, це перших 22 дні. З 22 дня режим інкубації, вологість підвищується до 80%, а температуру я опускаю до 37,7. І по можливості поменше відкривайте інкубатор, щоб вологість не дівалась нікуди, щоб вона залишалась там. Бо коли велика вологість, шкарлупа стає м'якішою. Їм тоді не так складно, їм тоді не складно з яйця вибиратися. Бо коли шкарлупа ж висихає, їм тяжко тоді яйце розкльовувати. Ось, а з приводу пропойки, я ж кажу, ну, я на своєму досвіді впевнився, що, ну, мабуть, не варто давати антибіотик з самого народження. Навіщо здоровій птиці антибіотик? Це коли захворіла, ну це моя думка. Ветеринари вам скажуть, що це неправильна думка. Ну, але вона в мене є, тому я її придержуюсь. Я ж кажу, це декоративна птиця, це в мене перший рік я її спробую виводити. Як буде далі, я поки що не знаю, буду спостерігати.
Поближче їх цих хоч можна впіймати. Так, це у нас срібний фазан. Не знаю, самка чи самець, але ось видно вам чи ні. Отут у нього такий голубенький хохолок починає виростати. Це, мабуть, самець. Ну, я поки що не розбираю. Тоді підросте, я вам покажу їх. Це у нас лимонний. Це лимонний такий. Це у нас золотий. Вже хвости у них такі ростуть. Вже через тиждень буду їх випускати на вулицю в загон. Це лети. Ось ще вам покажу птицю, яку нічим не пропарив. Це мисливський та румунський. Тому, друзі, свою думку я вам висловив, а ви вирішуєте, як вважаєте за потрібним. Підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого.